Докомандувався і сам написав рапорт. Валерій Гелетей більше не міністр оборони. Від цієї посади Гелетей відмовився нібито добровільно. Президент прийняв відставку і вже запропонував кандидатуру нового очільника оборонного відомства, теж міліціонера.
Ті завдання, які ставились переді мною, я виконав.
Уже екс-міністр оборони України Валерій Гелетей звітує, до нових завдань від президента готовий, де служитиме далі, покладається на гаранта. Головне питання від журналістів про Іловайськ. У нищівній поразці у котлі своєї провини не бачить.
Пройде розслідування, ви почуєте мої слова. Там не було жодних серйозних помилок.
За що звільнив президент і чому обрав нового очільника Міноборони, Петро Порошенко поки що не пояснив. Лише наголосив, на кадрові зміни надихнула поїздка до АТО і авторитет Полторака серед військових. сорокадев'ятирічний генерал-полковник нині очолює Нацгвардію, раніше керував внутрішніми військами. Експерти кажуть, добру славу Полторак заслужив за організаторську роботу.
Не секрет, что Нацгвардия, в принципе, ну, по многим э, отраслям достаточно гораздо, гораздо лучше обеспечивается снабжение. Например, когда Нацгвардия принимает какой-то там танк или бэ тэ эр, то приемка на вооружение осуществляется день в день.
Налагодити взаємодію між армією, економікою та політикою – це головні сподівання, які має справдити майбутній міністр оборони, кажуть експерти. Колишній міністр оборони Олександр Кузьмук каже, перевага його колеги – той був на фронті не на показ.
Абсолютно. Формування безперечно Збройних сил України. Тому він добре розуміє нові і форму, форми і методи воєнної боротьби, тим більш він їх знає на практиці. Саме головне, що йому вдалося берегти своїх людей.
Випускник Академії Збройних сил України служив на посадах командира взводу, роти, начальника штабу батальйону, командира батальйону, полку, бригади, керував управлінням бойової та спеціальної підготовки внутрішніх військ ем ве ес України. З березня дві тисячі другого очолював Академію внутрішніх військ ем ве ес України. Від лютого чотирнадцятого року командував внутрішніми військами ем ве ес, а з квітня – Нацгвардією України. Останнє слово за депутатами. Голосування щодо нового міністра має відбутися в парламенті завтра. Ганна Бока, Геннадій Шульга, Дмитро Орлов, Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, Спецкор два плюс два.